Засіб комплексний Бівіта Плюс від компанії Бівел. Що це за засіб? Ми його використовували вже в минулому році восени для того, щоб покращити е, стан бджолок. Засіб е, діючий, як так само ось ми його перевірили, він працює, але ми його застосовували, ну скажімо так, вже восени, весною ще не застосовували. Ось цікаво буде перевірити, як він себе поведе з бджолами весною. Це будемо давати певній кількості сімей, не всім одразу. Даємо сьогодні штук п'ять, виберемо п'ять-вісім сімейок, їм даємо, дивимось на їх стан, ну і потім, якщо все ок, даємо всім іншим. Для того, щоб нам додати препарат в сироп, нам знадобиться сам препарат, нам знадобиться ось таке мірне відерочко, знадобиться ось такий шнек, будемо їм розмішувати. Перемішали і сиропчик, він такий жовтенький, цікавенький. Наберемо трішечки, ще помішаємо. Отак от. Перемішуємо. Далі беремо засіб номер два. Це як водичка. Теж перемішуємо. Слабенькі. В них є рамочка з кормом, ми їм ставили. Одразу ставимо їм годівничку. І наливаємо сиропчику. Ось так. Закриваємо і йдемо до наступної. Не забуваємо міняти пластинки. Ну що, наступна сімейка. Так, одразу їм даємо годівничку.